Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні п'ятниця. Хто не любить п'ятницю? Напевно, таких людей нема. Я обожнюю п'ятницю, особливо таку, як сьогодні. Мої зібралися десь йти з дітками на ферму. В цей час тут apple picking, збирають яблука. Ну і крім яблук на фермах дуже багато дечого для дітей. Знаєте, різні такі, е, все в ігрових формах для маленьких дітей. Та навіть для дорослих інтересно, тому що ми вже з Марією ходили, коли Марія була доросла, і мені було навіть інтересно подивитися, як там, що там, що, що відбувається на цих фермах. Шукайте в моїх старих відео. Ми були пару років назад, були щось раза три на різних фермах. Є у них багато фотомісць для фотографій, де можна сісти і, і лягти, і що ти хочеш зробити з великою кількістю квітів, гарбузів, снопів. Коротше, дуже все яскраво і дуже все гарно. Того, чого неможливо побачити тут кожного дня. Ферми тут не так близько. Ферми треба добиратися, напевно, сама ближня годину треба їхати. Ну і якщо не маєш дітей, то годину їхати в один бік, годину в другий бік, це трошечки так напряжно, щоб десь пофоткатися. Хоча були дні, було бажання, та й ми їхали. Їхали, коли соняшники цвіли, їхали, коли гарбузів, що це було повно, коли яблука збирати. Звичайно, і фотографій було різних багато. Якщо знайду, от вам покажу які, щоб ви собі мали уяву, чого ходять на ці американські ферми з дітьми. Там багато є звірів, таких домашніх тварин, які діти можуть погладити, можуть подивитися, можуть почути, як вони кокають, як вони мукають. Для дітей це інтересно. Можливо, моїм цим діткам, вони ще замалі, я рахую, два роки це нема що такого ще, воно, можливо, не розуміє. По картинках воно знає, що то корова, що то е, курочка там чи що, що то чіп, овечка. А так ще йти. Вони хотіли її покатати на е, поні. Ну окей, ну вона в два роки може ще побоятися сісти на поні. Ну, але вони хочуть йти. Хай йдуть. Вони кажуть, прийдеш зранку, поможеш нам зібрати дітей і підеш додому. Я собі думаю, ура, я піду додому. Хай йдуть, коли пішли, але є проблема. Діти хворі, старша. Сподіваюся, що мала ще не, не набрала цього всього від них, тому що пару днів то мала ще тримається, попчихує. Але старша знов хвора. У них, знаєте, такі бурні вихідні.
Сидіти вдома ніхто не хоче, якісь такі от тепленькі дні показалися. Ну і вони то на парі, то туди, то в гості, то до них гості. І ем, десь набралася чогось вірус, то чи вона простила, чи не знаю, що за примха. Коротше, хвора дитина, соплі. І мама хвора так само. Я сподіваюся, що це не буде у них знову все пов'язане з астмою, як тоді. Вже дають їй зразу зарані дихати цим інгалятором цим. Це важко, коли діти хворіють і коли вони плачуть, і ти не знаєш, чим їм допомогти. Ну, але, знаєте, батьки, як кажуть, не дають задню. Вони сподіваються, що все буде добре, і вони підуть погуляють. Ну, то йдіть, як хочете. Я кажу, де ж ви підете, там буде купа людей. Чому? Тому що вона каже, сьогодні п'ятниця, сьогодні п'ятниця, але у кого такі маленькі діти, всі сидять вдома. Теплий день, треба йти. І будуть всі йти, і там буде велике, знаєте як, збіговисько. І дорослих, і дітей. Ну, нехай йдуть, нехай подивляться. Тільки щоб дитинка була як, як здорова і щоб вони змогли це все проробити, тому що дійсно інтересно. А я, якщо вже піду раніше, то піду по магазинах. Піду, треба взяти риби якоїсь. А якщо буду в тому боці, то піду знову наберу овочів. Овочі швидко закінчуються. Вони, знаєте, можливо, не дуже такі ситні, і тому їх іде багато, і їх треба купувати багато. Хоча у нас в хаті тільки овочі їм я. Все решта дуже рідко і потрошки. На овочі здебільшого я нажимаю та й на рибу. Все решта їдять Маша і Степан. Все, що купується до хати, так. Не без того, що я собі не можу там щось дозволити, десь колись потрошки, але здебільшого це. І сьогодні у нас ще гарна погода. І завтра у нас ще гарна погода. Завтра будемо йти до Соні. Думала, якщо в неділю би ще була б гарна погода, пішли б в Нью-Йорк. А так в неділю вже буде погода тінь, п'ятнадцять градусів, дощ. Куди йти? Який Нью-Йорк? Шкода. Ми би з Машею десь пішли б в якісь гарні місця, як завжди. Ну, але що не поробиш? Погода тримається буквально ще ці два дні, і все, і бабине літо закінчується. Хоча я впевнена, що ще можуть бути теплі дні, але, можливо, не на так довго.
Хотілося б ще десь піти трошечки, навіть на ту саму фотосесію пофотографувати, познімати гарні місця. Ви бачите, що дерева які чудові. Тут осінь завжди гарна. Якщо не йдуть дощі, які збивається все листя, то гарно, сухо і так яскраво все. А навкруги дерева красивіші і красивіші. В ліси треба йти, в ліси, на природу. Давно не були. Ось так приходять до нас погратися.
Mama, mama, no mama, mama.
Ага.
Hi.
Тато. Мама. Да? А де бебі? Тато ногою там стукає. Пора забиратися, каже.
What down? One.
Вот там, да.
One. So mama, so mama, so mama, so mama.
Ага. Мама. Не бояться абсолютно.
Me.
Hey, guys! Hey, guys! What are you doing over here?
Tsunami, tsunami.
Нами хочет кушать.
Yeah.
Hi!
No, zero walk.
Ну, все. Робочий тиждень закінчено. Я додому. Не вдався мій план сьогодні, тому що з дітьми не завжди вдається те, що думаєш, <clears throat> те, що гадаєш. Діти захворіли, лікарі сказали дихати цим інгалятором, дали якісь ліки, все, старша. Старша досить хвора, а мала так ще покашлює, попчихує, але не сильно. Нікуди вони сьогодні не пішли, нікуди і завтра не підуть, і все. Вихідні, я думаю, в них будуть вдома. Головне, щоб я не захворіла, я ж маю бути завтра, як огірочок у Соні. Сподіваюся, що це на мене не перескочить. Хоча отако часом відчуваю іноді в тілі якусь таку ломоту. Поліцейська машина, бачите, стоїть. Тут справа, бачите, єврейський центр. І поліція тут уже чатує, уже десь неділі дві стоїть, щоб не було ніяких ексцесів, щоб не було ніяких терактів. Я не знаю, чи це тільки тут, чи це, можливо, чи біля кожного єврейського центру стоїть чергова поліцейська машина. Але є. Значить, загроза ще терактів тримається.
Ну, нічого, ні про що добре це не говорить, звичайно, ну, але що зробиш? На слупі об'ява. Huge Yard Sale. Saturday, десятого двадцять восьмого. І адреса. Значить, велика розпродаж у дворі, дворова. Все, що мають вдома, що не потрібно, будуть продавати. Іноді пишуть garage sale, значить, все, що в гаражі, старе, але ще ніби гідне до використання, також продають. За долар, за три, за п'ять. Хто за скільки візьме. Можна торгуватися і ходити на такі ем, сейли, гаражні розпродажі по-нашому. Я не знаю, чи у всіх країнах таке є. Дівчата, пишіть, хто звідки, хто з Германії, з Італії, хто звідки дивиться. Може, вже і в Україні таке є, і отакі гаражні розпродажі. Інтересно було би знати, тому що в наші часи такого не було. У нас був розпродаж де? На, на таких базарах, де зносили, барахолки вони називалися, чи як. Біля хат ніхто не продавав. Можливо, щось змінилося вже, я знаю. Ай. І ніби день такий нескладний, тому що дитина мало що гуляла, здебільшого сиділа вдома, тому що часто ми дихали цим апаратом. І майже не їла, тому що слаба дитина хіба хоче їсти. Ми тільки, правда, дивилися, щоб вона більше пила, тому що їй треба більше пити. Але все рівно якась така от побита, їду додому побита. Я лише сподіваюся, що це ніякий не вірус. Треба зараз прийняти ванну, відпочити. У магазин сьогодні не вдалося сходити, ну то піду вже завтра зранку. Хоч не хоч, треба йти, без продуктів не залишишся. Зараз ще, бачите, видно, поки доїжджаю додому, шоста година вже смеркається. І все. Хоча Степан зробив свою роботу, те, що він намірювався, що він мав наміри, він зробив таку опалубку цементну для помідорів на слідуючий рік. Він сподівається ще садити на слідуючий рік помідори. Час покаже. На тому ж самому місці, де вони зараз, треба буде повитягувати ті всі старі помідори і перекопати те все, додати туди того перегною. Та й будемо зимувати.
Кажуть, що зима буде люта. Побачимо. Не завжди прогнози збуваються, і щось перестала вірити цим прогнозам. Неправдиві тут прогнози, хоча хотілося б, щоб було навпаки. Дивіться, в нас дерева які вже. Жовті. Чи у вас в Україні, чи звідки хто дивиться, також таке саме? Чи може вже опали листя у ваших місцях? Розповідайте. Як погода, як настрій. У нас тут у штаті Мен знов був шутінг, стрілянина. Загинула купа людей і купа поранених. От не можуть заспокоїтися. Ну от і що ти робиш? Щось вісімнадцять чи що загинуло. Прийшов в ресторан, чи куди він там, постріляв і все, збувся грижі. Стало легше. І втік, поки не знайшли, не знаю, що тут є в цих людей в головах. Щось йому сталося, і він вирішує всім зробити погано. Ще б хотілося до холодів хоч раз ще в Нью-Йорк з'їздити, поки ще нема снігу та морозів. Там, напевно, також гарно зараз, багато місць для фотосесій є, гарно оздоблених. Ми того року їздили, там була така велика рамка з гарбузів. Можливо, і тепер щось є новеньке. Бо з'їздили би в неділю, так в неділю вже передають дощ. От в суботу ще буде гарна погода, ніби завтра. І все, в неділю вже дощ, понеділок дощ. І тоді вже знов температура паде до п'ятнадцять-тринадцять. Хоча п'ятнадцять-тринадцять це не так холодно, але ж то, що дощі. В Нью-Йорк в дощ нема що робити. Не знаю, чи вам видно, дивіться, отам, на небі, на горизонті, яка велика біла луна. Місяць повний. Не знаю, чи вам видно.
Під світлофорами. Зараз, може, як я буду їхати ближче, може вона проявиться. Великий білий місяць, круглий. Інтересно. Видно? Кажіть, чи не видно? Я не бачу на камері. Ось таку тоненьку опалубку зробив Степан з цементу. Тут буде наш городик. Оці помідори, що тут він покидав, то це вже все погнило. А, ще якісь тут залишилися, але їм ще тут вже недовго висіти. Малина ніби тримається. Дивіться, тут одна навіть є з ягідками. Бачите? Досить такі гарні ягідки. Якщо тут їх нічого не поїло, якісь бурундуки та білки. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, всім всього найкращого. Миру, спокою, добра. Bye-bye.